Третя декада липня. Чернівці, Буковина в такому стані. І така величина деяких помідор. Ось такі це вже, бачите, на ладошку. От є вони кілька штук таких, починають чуть біліти. Є, звичайно, і менші, але говоримо зараз про такі помідори. От якщо тут теж видно, дивіться, які вони огромні. Тут з тої сторони не підійдеш, бо там ось таке, якщо там видно, не видно. От, є тут кілька цих таких помідор. Ось тут такі наверху. Ось тут такий помідорчик, бачите. От. Саме до цих кущиків, де вже такі величенькі помідори. Нещодавно ми підживлювали кальцієм. Сьогодні буду підживлювати монофосфатом калієм, тільки під ці помідори. десять літрів води, монофосфат калію. Монофосфат калію, столова ложечка. І сюди ж додаю столову ложечку сульфата магнію. Магній допомагає рослинам краще засвоїти поживні речовини, які ми даємо. Чуть-чуть така. Це все перемішуємо. І по пів літрової кружечки або півлітрову баночку під кожну рослину. Якщо по необхідності, навіть повну кружку можна дати. Підживлюємо монофосфатом калієм помідори, які вже набрали сортовий розмір. Дякую за увагу.